Віталію, у наступному матчі Буковина зустрічатиметься із твоїм попереднім клубом, з Інгульцем. Розкажи, наскільки ця команда зараз відрізняється від тієї, за яку ще ти грав?
Та я думаю, команда змінилась на процентів дев'яносто, тому що коли я грав, там була більш опитна команда, а зараз багато молодих хлопців, ну, вони вже дуже багато разом грають, тому у них теж зараз хороша команда, але, як сказати, більш молода така, тому, я думаю, буде тяжкий матч.
Щодо молодих хлопців, зараз у складі Інгульця запалює колишній футболіст Буковини Віталій Фарисєєнко, з яким ти також встиг ще трохи пограти у Чернівцях. Він наразі один з найкращих бомбардирів взагалі першої ліги. Чи стало для тебе сюрпризом те, як цей футболіст розкрився у команді із Петрового?
Та я думаю, для багатьох стало сюрпризом, що він так відкрився, але я думаю, тренер дав йому довіру, і він цю довіру сповна оправдав, і тому у нього такий гарний результат по голам, там, гольовим передачам. Я думаю, він один із лідерів команди, тому навіть для мене стало відкриття, що він так виступає в цьому сезоні.
Саме матчем із Інгульцем ми відкривали загалом цей чемпіонат виїзним поєдинком у Петровому. Яким тобі той матч запам'ятався?
Та була дуже така тяжка гра, тому що була перша гра чемпіонату, ще всі хлопці придивлялись один до одного, тому трохи був такий сумбур. Зараз ми більш зіграні з друг з другом, тому, думаю, буде цікава гра.
Зараз ми вже перетнули екватор сезону, перше коло позаду. Яким можеш охарактеризувати його?
Хороше коло, якби йдемо на першому місці, так хочеться продовжувати. У нас гарні результати, гарна гра, тому хотілося б і надалі так продовжувати.
Сьогодні гарно потренувалися, за такої гарної погоди. Розкажи, на чому акцентували тренери увагу на цьому занятті?
Такі більш перехідні фази гри, тому що, я думаю, така буде інтенсивна гра. Тому було треба акцентувати увагу на переході з оборони в атаку, так і наоборот, і робили на цьому акцент.
Тобто підготовка саме до цієї команди така йде детальна, наскільки я розумію.
Ну, звичайно, тому що команда, я ж говорю, молода, біжить вперед, назад, тому, я думаю, цікаво буде з ними грати.